По обмінах маєте якусь нову інформацію?
Повинні бути обміни. Мен, я дуже сильно очікував, що ще один обмін буде в, в, в серпні місяці.
В серпні встигне, ага.
Щось не, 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 не пішло воно так, як хотілося. А якщо брати вересень місяць, колесо фортуни, циклічність, перемовини. Бачите, хоча не анонсовані ніякі домовленості великі, але момент перемовин він все одно продовжується просто за зачиненими дверями, якось скрито. А, причому досить великі повинні бути обмінні процеси. Карта страшного суду, о, двійка жезлів. Двійка жезлів, я думаю, що може навіть не один, а два епізоди. дев'яте-п'ятнадцяте число, десь так. Це потенційне, ну, як середина місяця може охарактеризуватися обмінними процесами. Хоча, бачите, була, була інформація, що начебто там Росія все звернула лавочку і обмінних процесів не буде, а за розкладами все одно програється, що процес буде продовжено. По загрозах воно все одно, бачите, в, в контексті обстрільних процесів з другого на третє воно частково програлося, але з третього на четверте воно теж випадало в прямої, в прямій по, по комбінації в форматі попереджень. Я б сьогоднішню ніч все одно не списував з рахунків і не казав би, що вона безпечна. А друге, на що треба звертати увагу, постійно випадає трійка кубків. Трійка кубків – це святкові або вихідні дні. Більше того, ми все одно на всякий випадок повинні мати якісь там батарейки, павербанки, свічки, тому що цей сценарій з енергетикою, він, на жаль, в розкладах йде проекцією, і я думаю, що енергетичні, енергетичні об'єкти, вони будуть в зоні е, ризику, е, починаючи навіть не середини вересня, можливо, навіть трошечки раніше. Тобто перестрахуватися просто в цьому питанні. Е, друге, не вибудовувати хибні, хибні алгоритми, котрих не буде. Тобто, що зараз Трамп закинув там вудочку, що він щось знає, от він щось це скаже, все одразу стане на свої місця. Немає в нас завершення процесу на вересень місяць також. А Із того, що фігово для Рашки, скоріш за все, все одно, навіть те, що ви там поїхали двічі за кордон, побували в Канаді і в Китаї, не вирішить ваші матеріальні питання. В фінансові кризові процеси продовження війни буде все більше і більше руйнувати і виводити в країну в дефолт. Гарного нічого там не буде. Друге, що із гарних новин е- по Росії, там знов намічається якийсь хіпіш з польотами, устраненнями е- високих чинуш Росії.
М.
Е- я не думаю, що це серце не витримає, я думаю, що це десятка мечів, це ситуації, котрі пов'язані саме з усуненням небажаних персон, котрі можуть заважати режиму або бути потенційно небезпечними персонами в подальшому. Причому кажу, що не персона, а персон, тому що там в, в мене півколоди випало, коли ми переглядали по загрозам саме представників політичного естеблішменту. І це не просто пересаджати за хабарі і відмивання грошей, а вбити. Тому серп... вересень буде цікавий, насичений на події.
Вересень буде цікаво. Відчуття, що кінець вересня, початок жовтня станеться щось дуже погане і непередбачуване. Туди ви не зазирали, Вікторе? І так перейдемо до загроз.
Жовтень, жовтень станеться щось е- хірове, фігове, ну, м'яко кажучи, тому що е- у нас дуже класні глядачі і дуже класні фідбеки дають в форматі своїх сновидінь, своїх відчуттів, е- перечуттів, знаків.
Бляха-муха. Відчуттів, передчуттів, ага.
І, і в, тут, знаєте, що в, тут один плюс наших етерів, він полягає, як на мій погляд, в тому, що люди, у котрих дуже гарно розвинута інтуїція, котрі можуть бачити і сприймати більше, ніж інші, хтось скаже, що там на фоні війни загострилося відчуття. Я думаю, що не на фоні війни загострилося відчуття. Я думаю, що раніше ти просто не звертав на це увагу і намагався робити вигляд, що тобі там здалося, привиділося, параноя ввімкнулася. Ні, в нас дуже гарний фідбек від глядачів. Якщо дивитися на, коне... на кінець вересня, він Як, як вулкан. Тобто як вулкан, котрий повинен просто взорватися, і це буде стосуватися інформаційної повістки, тобто як резонансна новина, шокуюча всіх. І може бути в форматі військової складової. Воно виглядає як ядерна, ядерний вибух, але при цьому, переглядаючи ядерну загрозу, воно не випадає для нас як загроза. Тому в початок жовтня, кінець вересня він дійсно повинен бути таким досить потужним і неконтрольованим. Тобто те, що ти не можеш зупинити і якось вплинути.
Загрози для енергетики зараз подивимось.
Я думаю, що це буде раніше десятого десятого. Спирання на попередній досвід, воно випадає, але мені вежа випадає третьою картою. Тому я думаю, карта Сонця перевернута. Я думаю, що є план, і будуть вони впливати. Що, що змінилося в цьому році, що вони не будуть впливати на енергетику? В минулому році вони впливали, позаминулого року вони впливали, в цьому році вони такі: ми е, не ведали, що творим? Ні. Тобто вони далі будуть намагатися впливати всіма можливими засобами на ситуацію.
Ну ні, звісно.
Карта миру випадає в перевернутому стані, спирання на попередній досвід, вежа, перевернута сонце. Я думаю, що це може бути раніше, ніж жовтень місяць. Це може бути насправді програватися вже в вересні.
Ну, вони час від часу вже це роблять, але ж і ми вже більш оптимізовані, адаптовані і більш захищені.
Це інше питання. За рахунок спирання на попередній досвід є карта майстерності для нас і є момент, ну, підлаштованості. Тобто ми не будемо сприймати ці процеси настільки важко, як це було в перший, в другий рік, коли вони змінювали стратегію, коли це було там в літній пере... гарячий проміжок часу, в зим, зимний, зимовий. Тобто підлаштовування під ті процеси, адаптація під ці процеси, пошуки альтернатив. Але е, масований вплив на об'єкти енергетики, вони випадають. Спирання на попередній досвід – це момент того, що ну, навіщо придумувати щось нове? Що ти придумаєш, якщо можна використати стару методичку?
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.